Всім привіт, з вами Аня, і ось невеличке відео про те, як я з підписницею добралася до 22-го поверха. Ми зібрали паті з 8 людей, але, на жаль, до нас приєдналось тільки четверо. Я прям в шоці була, якщо чесно, але ну, що маємо, то маємо. До речі, всі жаліються на Поппі, Бокстена і інших початкових персонажів, але я вам скажу, іноді бувають такі класні гравці, які прям вміють все робити. І от у нас в команді була дуже непогана Поппі. Всі дуже хвалять Джиджи, я дуже хочу її купити, але поки в мене є піньята, і я вам скажу, вона мені теж дуже сильно подобається. Просто бомбічний персонаж, і, до речі, я на першому поверсі знайшла аптечку. Це взагалі таке буває? М? Поверх пройшли швидко, але із-за того, що було достатньо багато персонажів, ми не домовилися, і мені прийшлося закривати останню машинку з Razzle and Dazzle. І авжеж вона мене вкусила. До речі, на виході я вже не очікувала побачити Шрімпу і думала, зараз він мене вкусить, і я вже готова була заюзати аптечку. Але заюзала димову шашку, тому він відвалився, слава Богу. Погнали, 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 погнали. Ну, зараз 3 людини буде живи. От побачите. Ні? Та ладно, всі четверо? Далі було все добре, проходили достатньо швидко, і у нас не було розподілу по ролям, тому кожен втікав від твістедів як міг і робив машинки теж як міг. Єдине, ми допомагали всі разом Солвестеру, бо йому дуже важко втікти від твістедів. І, до речі, цим він мені не дуже і подобається, він дуже і дуже повільний. Взагалі, я, а вже ж не покидаю надії те, що я зароблю собі на Горді, бо в мене залишився по факту тільки один тиждень. І я стараюсь зараз, бігаю сама іноді зранку, іноді вночі, коли вже ніхто не грає. Тож, коли в мене з'являється маленька хвилинка, я намагаюся ходити Роджером і його знайти. Але він попадається дуже і дуже рідко. Я вже на Ві собі назбирала і майже назбирала на інших мейнів, але мені треба все ж таки мастері доробити. А Горді нема! <laughs> Що ж таке? До речі, чого я не очікувала в цьому рані, так це те, що нам на четвертому поверсі вимкнуть світло. Але для мене це вже нічого страшного, бо я прислухалась до ваших коментарів, і в мене на моніторі можна вимкнути чорне, тобто зробити чорне не таким прям темним кольором. І я це зробила, і мені набагато легше стало проходити блекаути. Я їх взагалі тепер не боюсь. Тож дуже-дуже-дуже вам дякую. До речі, що було для мене дивним, так це те, що всі пережили блекаут, ніхто не помер. А от вже на п'ятому поверсі, на жаль, нас покинув Соулвестер. Його наздогнали, вбили, і ще він почав казати не дуже гарні речі в чат, тому мені прийшлось його навіть для себе заблокувати. А Поппі, до речі, реально був непоганим гравцем, і він дуже класно все робив, закривав машинки, тікав від твістедів, старався як міг, але, на жаль, він помер на восьмому поверсі, тому ми з підписницею залишилися вдвох.
<gasps> Походу, Попі з'їли. До речі, підписницю звуть Ярослава, їй 8 років, вона з України. І я їй передаю дуже великий привіт, ми тоді непогано побігали. І, до речі, хочу звернутися до вас, мої підписники. Всі пишуть, що хочуть зі мною пограти, мені дуже це приємно, я теж хочу з вами усіма пограти, але, на жаль, вас багато, я одна, і в мене не так багато часу, щоб грати. Навіть Вероніка грає набагато більше, ніж я, тому що я все ж таки мама, і в мене є свої мамські обов'язки, тому sorry. Ще для себе неочікувано я стала по факту фанатом Dandy's World. Мені ця гра дуже сподобалась, хоча, повірте, я переграла в дуже багато ігор, і важких, і легких. І я вам скажу, ця гра прям дуже крута, і я сподіваюся, що розробник колись випустить повноцінну якусь гру з більшими якимось механіками, цікавинками і іншими прибамбасами, які вони, я не знаю, придумають. Також я почала шукати інформацію на різних фандомах про те, як працюють інші тюни, як працюють трінкети, інші різні механіки, і мені стало набагато легше грати в цю гру, і вона мені дуже сподобалася. А ще мені ця гра дуже подобається, тому що вона постійно різна. Кожен рівень унікальний, зі своїми унікальними твістедами, з унікальними картами і унікальними предметами, які ти можеш знайти. І за цієї непередбачуваності в мене іноді бувало таке, що на 6-му рівні мені попадався Астро, а іноді бувало таке, що до 11-12 левела в мене не було жодного мейна. І от, до речі, як тут, наприклад, на 16-му рівні я взагалі навіть подумати не могла, що таке могло статися, але у нас на поверсі одразу 3 мейна – Горді, Шеллі і Спроут. Я була просто в шоці. Чесно, я цей рівень пройшла. Не знаю, як, проходила його довго, нудно і муторно, але я це зробила, і для мене це була моя якась окрема галочка, що я це зробила. До речі, чого я не знала, так це те, що на біговій доріжці можна включати shift, тобто біг, і вона буде закриватися швидше. Я цього не знала, але, ну, що робити, була я нубом. <laughs> І ще я завжди думала, що швидкість закривання машинок залежить тільки від extract speed у. Але потім я вже зрозуміла про те, що обов'язково треба нажимати на жовту зону, і тоді вона точно буде закриватися вище, особливо у персонажів, у яких більше зірочок в цій галузі. І ще хочу додати про те, чому ми так не граємо зараз з підписниками, як хотілося би, тому що у нас постійно вимикають світло, у нас реально зараз дуже нестабільний інтернет, дуже неприємно, коли ти приєднуєшся до когось, а тебе потім від'єднує, ти перезагружаєшся, воно не загружається. Ну, я сподіваюся, ви нас зрозумієте. Але не переживайте, з усіма ми з вами пограємо.
Я не планую зупинятися в Dandy's World, мені ця гра дуже сподобалась, я хочу багато мейнів, хочу всіх мейнів, я хочу, щоб у Вероніки були всі мейни, плюс скоро новорічний івент, я сподіваюся, теж буде цікаво, бо ми по факту з Веронікою попали тільки на один івент. Ну, я точно, я попала тільки на перший івент, це на Хеллоуін, бо до цього я не грала в Dandy's World. Я грала рік назад, коли ця гра тільки вийшла, але це було зовсім трошки, і якось я забила на цьому. І наостанок хочу сказати, що я дійшла до 21 рівня, але на 22-му мені зустрівся Горді. І десь я почула або прочитала, або не так зрозуміла про те, що якщо за тобою ганяється Twisted, то тобі дають 5%, якщо ти не на Роджері, на Роджері дають 10%. І я то думала, що можна це аб'юзити і постійно на себе привертати увагу Твістеда, щоб він за тобою ганявся, і таким чином робити соточку на одному левелі. Але ні, так не працює, працює тільки 5 або 10% один раз за рівень, тобто за поверх. Тоді я про це не знала, тому намагалася з Горді робити ті 100%, але витратила десь півгодини ні на що. Плюс в мене закінчилися всі цукерки, всі бусти, все, що було, і мене Горді просто один раз спіймав і загриз. І на тому, як то кажуть, фініто ля комедія закінчилася. Але для мене це маленький мій особистий рекорд, 22-й поверх. Зараз я бігаю за Роджера, тому що за нього все ж таки набагато легше і швидше тобі зробити ресерчі. І, до речі, це непоганий тренувальний персонаж, тому що він не такий швидкий, і тобі треба продумувати, дивитися за тими твістедами, як від них втікти, і щоб вони тебе не наздогнали. І це дуже круто відточує твій скіл, як грати за тюнів. Дякую, що дивилися це відео. Ставте вподобаєчки, пишіть ваші коментарі, я всі їх читаю, дивлюся. Дуже вас всіх люблю, цьомкаю, всім па-па і до нових відео.